Дорогі в Христі, сьогоднішнє Боже Слово про два дерева. І перше читання нам говорить про дерево, на якому об'явився Бог. Але також і Євангелія нам говорить про смоківницю, дерево, яке символізує кожного з нас. Але це дерево, воно також, як говорять чимало текстів Старого Завіту, воно символізує символ раю. Книга Второзаконня, коли говорить, що Бог дарує вибрану землю ізраїльському народові, то говорить, що це буде земля, де росте пшениця, ячмінь і смоківниці. Коли Слово Боже в першій книзі царів говорить про часи миру, говорить, що кожен буде сидіти біля своєї смоківниці. Смоківниця – це дерево, яке сягає шість метрів висоти. І стільки ж мають ширини її гілки. Це дерево, яке плодоносить декілька разів впродовж року. Але це також капризне дерево. Воно не завжди хоче приносити плоди. Можливо, тому сьогоднішня Євангелія вміщає це дерево посеред виноградника. Виноградник – спеціальне місце, де є виноград. А чому тут смоківниця, яка повинна рости де-інде? А саме через капризність цього дерева. Тому що є вісімсот сорок шість видів цих дерев. Дуже багато. І якщо яблука, мандарини, інші овочі, які ми знаємо, вони не мають чоловічого і жіночого гатунку, то смоківниця – це єдине дерево, де є чоловічі і жіночі галузки. І смоківниця може не родити роками плоду, якщо не будуть запилені галузки жіночі через чоловічі.
І тому їх уміщали в спеціальних теплицях, виноградниках, де посеред дерев, які були жіночого гатунку, клали галузки з чоловічими пилками, і відбувалася капризація. Так це називалося, це запилювання або відкапризювання по-нашому. Бо капризними не є тільки дерева смоківниці, але, як казали діти наші на попередній месі, що не тільки діти, але дуже багато дорослих є капризними. І кожен потребує цього відкапризювання. А час Великого посту – це саме такий час. І сьогодні читаємо в Євангелії, як Господар приходить і шукає на смоківниці плоди. І це шукання, це то саме слово, яке вживається, коли пастир шукає загублену овечку, коли жінка шукає загублену драхму, тобто вимітає все, шукає дуже міцно. Так Господь шукає плоди, заглядає за кожен листок. А ми чуємо в сьогоднішній Євангелії, що шукає вже плоди на цій смоківниці три роки. І їх не знаходить. Бог постійно шукає плоди. Також сьогодні, також в часі цього Великого посту, де вже майже три тижні Бог шукає плоди нашого навернення. Як є з плодами? Великий піст доходить до половини. Дуже швидко час летить. Як з плодами мого навернення? Бог кожного з нас шукає в Ісусі Христі. Так Бог знайшов Мойсея. Мойсей, який, як говорить сьогоднішнє перше читання, начебто підкреслює, пішов поза пустелю, пасучи вівці свого тестя Їтра. Пішов поза. І це завдання Великого посту, щоб ми йшли поза свої привички, поза нашу байдужість, нашу лінь, поза все те, що є сьогодні в цій суєті світу. Час Великого посту – це час іти поза.
Мойсей пішов поза пустелю, тому що в пустелі були також пасовиська, але ті пасовиська належали іншим людям. Тільки в пустелі мали свої пасовиська багаті люди, а він хотів бути чесним, не хотів красти. І в цій чесності він ішов далеко. Він, Бог побачив, що скоріше втратить, аніж когось використає, аніж когось обкраде. Мойсей – це людина, побачив Бог, що здібна до мандрівок далеко, до великого зусилля, чесності. Бог приглядався Мойсеєві. Одна з історій говорить, що загублена вівця пішла поза стадо, і Бог приглядався, як Мойсей її шукає і приводить до стада свого тестя Ітра. І подумав тоді Господь, що хтось, хто дбає не про свої вівці, хто так є чесний по відношенню до чогось, то він також приведе мій народ до обіцяної землі, як привів цю овечку до стада Їтра. І е, коли виходить Мойсей поза, то бачить на горі Хорив. Це не була найвища ані найкраща гора. Це була звичайна гора. Хорив в перекладі означає місце зруйноване, місце випалене сонцем. Це було місце, де росли такі сухі рослини, які ми бачимо тут перед вівтарем на декорації. І таким було життя Мойсея. Його життя було зруйноване. Він був в палацу фараона, був другий після фараона, а втратив все. Так як багатьох сьогодні втрачає все через війну. Але саме в цьому часі Бог об'являється Мойсеєві на цій горі, яка не є найкраща, яка б цілком зруйнована. На цій горі, котрий подібний наш костел, він не є такий позолочений, як інші храми, особливо православні, навколо тут в Києві. Не є так підтримуваний державою, котра навіть про нього не дбає і нам не дає дбати. Але на цьому місці тоді найбільше об'являється Бог.
Являє свою присутність. Моє життя є Хоривом, коли дивимось на нашу теперішню ситуацію, слухаємо, що говорять політики, то в нас з уст часто виходить це одне слово – безнадійність. І навіть якщо ти гризеш себе, навіть якщо батько і мати не розуміють, на вулиці ніхто з тобою не хоче розмовляти, з тебе сміються, обговорюють. Якщо боїшся з іншими людьми зустрічатись, бо боїшся, що знову розчаруєш, бо їх зраниш, або тебе відкинуть і дізнаються цілу правду про тебе, якщо не можеш навіть собі простити, і так мрієш про любов, її шукаєш, але без Бога все це має ім'я Хорив, місце зруйноване, місце не найкраще. Але дивись, саме на цьому місці Бог об'явився Мойсеєві, він не вибрав гору Еверест, він не вибрав фараона, не вибрав якусь піраміду чи якогось сфінкса. Він вибрав людину, яка все в житті втратила, яка не має нічого свого, яка на межі свого існування. І на цій знищеній вершині він кличе: Мойсею, Мойсею. Двічі, коли Бог щось повторює двічі, це означає особливу увагу. Так як Ісус часто в Євангелії казав: по правді, по правді говорю вам, це щоб звернути увагу набагато сильніше. Коли маємо в часі Євхаристії тричі свят, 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 це церква нас закликає голосом цілого неба: увага! Це і найважливіше місце історії Всесвіту, де ціле небо схиляється тепер, у цьому часі, коли не слід дивитися десь там на небо чи на когось, але на це місце, де об'являється Бог Мойсею. Мозес. Це не є хтось винятковий. Ім'я Мозес означає відкинутий. Таким він був. Відкинутий на воду батьками після народження.
Викинутий з палацу фараону, тому що боронив тортурованого Ізраїля, відкинутий на пустелі, живе не в своєму народі, такий відкинутий, бо Мойсей в перекладі відкинутий, і відкинутий Бог, про якого не згадує свій народ. Був Авраам, які слідували за голосом Бога, але потім ізраїльтяни попали в неволю, закоптилися в своєму бізнесі, в вироблюванні цегли, в своїй соломі, і ніхто про Бога не згадував, а тільки нарікали, як ми чули в сьогоднішньому другому читанні, що землю до обіцяної землі вистелили трупами тих, хто нарікали. Забутий Бог і забута людина на забутий в світі горі зустрічаються. І коли Бог кличе до нього Мойсею, він відповідає: ось я. І невдовзі, коли Мойсей спитає ім'я Бога, то Бог так само скаже: ось я є. Бо коли ти є для Бога, Бог завжди для тебе є. Бо Бог завжди за тобою дивиться, завжди тебе підтримує, завжди тебе веде. Бог з нами є. Тільки ми, ми не є завжди з Богом. І тому, дорогі брати і сестри, сьогоднішнє Боже Слово, воно про нас. І ця Євангелія, суть цієї Євангелії – це слова Ісуса: якщо не навернетесь, всі так само загинете. На початку війни дехто повторював слова одного з полководців: все буде добре. Сьогодні вже менше і менше так ці слова повторюються. Брати і сестри, бо правда є така, якщо не будемо з Богом, нічого не буде добре. Якщо костели будуть надалі концертними залами в нашій країні, нічого не буде добре. Бо так багато ще людей не прийшло до Бога і нічого не буде добре. Бо тільки Бог спроможний вивести народ, який його шукає. Бо Бог На кожного споглядає. Як тільки людина, як Мойсей, робить кроки в напрямку Бога, Він кожного віднаходить в Ісусі Христі. Навіть якщо хтось такий загублений, як Мойсей, не єгиптянин був втік, не єврей, не мадіаніт, невідомо хто. Мусив тікати, сумнівався про вартість свого життя. Був як фараон, а тепер пастух. Ніхто втратив все. То навіть якщо сам в себе не віриш, Бог в тебе вірить. Бог постійно дає тобі ще шанс, як цій смоківниці. Бо в сьогоднішній Євангелії ми чуємо цю нараду господаря виноградника з виноградарем, і господар каже, залиши ще на рік, може, може видасть плід. Ми весь час маємо ще цей один рік. Якщо живіше сьогодні після такої жахливої ночі, повної вибухів і дронів, це Бог нас залишив, щоб ми ще принесли плід. Плід навернення. Але колись прийде цей останній рік нашого життя. І тому не марнуй цієї шанси, яку дає тобі Бог, бо іначе в майбутньому тебе чекає то, що чекає е, цю смоківницю. Якщо не принесеш плоди, то, говорить господар, в майбутньому це дерево можеш вирізати. Ми не знаємо, як завершилася ця історія. Не знаємо, що сталося з смоківницею. Одно впевнене, ми є в руках Бога. І коли мандруємо з Богом, це не завжди буде легко. Бо так як в випадку вибраного народу і жаби з неба можуть летіти, і кров в річці може бути, як в Нілові, і сарана, і багато чого. Але коли тримаєшся за руку Бога, то Бог тебе виведе навіть з найгіршої западні, бо Він постійно є тобою. Тому, дорогі сестри і брати, як я з моїм наверненням? Вже половина Великого посту.
З чим треба сьогодні мені зірвати? З якою поганою звичкою? Чи не зловживаю терпеливістю Бога? Як я з моїми плодами? Можливо, всім нам потрібно сьогодні це відкапризнення. Амінь.
Богу подяка.